І так, сьогодні у нас заключна квартира на ЖК Unit.home. Це квартира 53 квадратних метра. Тут у нас хлопці завершили чорновий електромонтаж, змонтували всі розподільчі коробки, розвели провода, змонтували підрозетники, зібрали три отаких щита, два. Один для блоків живлення освітлення, другий силова частина, ну і третій слаботочний. Ось, ну і швиденько пройдемось. Це у нас санвузол, тимчасове освітлення на базі. Все є. Кухня, вітальня. А, і, до речі, хлопці вже гіпсокартонщики приступили до роботи. Відео, можна сказати, з запізненням. Ось. Балкон.
Да, щоб пів п'ятого.
І спальня. Ось так от провода заведення.